Увага! Подивіться на цих панянок і запам'ятайте їхні обличчя. Вони плачуть, бідкаються на нелегку долю в Україні і просять захисту в Росії, але все це гра. Насправді ці дві жіночки – провокаторки, вони повсякчас з'являються на мітингах у різних куточках України і свою виставу грають винятково перед російськими телекамерами.
Перше березня, субота, Харків. Анонсований Кернесом та Добкіном мирний мітинг біля О Д А закінчується штурмом будівлі. У ній з двадцять другого лютого перебували євромайданівці та ультраси. Мітингарі з георгіївськими стрічками вдерлися в будівлю О Д А. Тих, хто був усередині, жорстоко побили, а потім скривавлених виводили на двір, ставили на коліна, ставили просити вибачення та цілувати георгіївські стрічки. В цей час проросійських мітингарів підбурюють ось ці жіночки. На плечах російський триколор, в руках у них чорна маска із фашистською символікою та пляшка з-під мінералки. Кажуть, усе це конфіскували у майданівців, які захопили О Д А. З десяток витріщак фільмує їхні спічі на камери мобільників.
Вы знаете, ну сейчас едут опять же таки. Едут сейчас с Киева на нас сюда, уже вооруженные все едут. Вы не расходитесь, никуда не уходите, нам нужна массовость. Каналы вот там России приехали. Сейчас пойдем покажем.
А це вже понеділок, Севастополь, мітинг під міськрадою. Ті ж самі пані. Проте одяг та зачіски вже інші. Тепер ці мітингувальниці вже корінні одеситки. У Севастополь вони приїхали повідати про жахи, які чинять в Одесі озброєні бандерівці, та попросити про допомогу. Під час промови для російського каналу ображена жінка ледь стримує сльози.
Мы приехали с Одессы, у нас поднялся весь народ против фашистской власти, которая захватила Киев. Мы стали собирать подписи за референдум. По Одессе распространяют вот такие вот листовки, она уже у нас просто потрепалась, где сказано о том, что пятьдесят процентов своего имущества вы должны передать э, фашистской этой власти. Коменданта назначили, тут просто плохо видно, пидлый... А ну, девочки, попробуйте прочитать. Помогите, пожалуйста.
А ось в роль входить і подруга. Вона ще кілька днів тому була так само на харківському мітингу. Єдине спільне у декораціях – георгіївська стрічка на грудях.
Люди, спасибо вам огромное, потому что спасибо вам. Нельзя Одессу предавать, там люди, они надеются на нас, нельзя, вы понимаете?
На проросійських ідеологічних диверсанток, що ширять паніку і ненависть, вже звернув увагу і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Синхронное нападение на Украину происходит по всем северо-восточным областям. Одновременно, мне как министру не знать ли это, одновременно в шести городах вчера и позавчера происходили массовые стычки под одними и теми же лозунгами, с одними и теми же методами.
С одними и теми же группами лиц.
Урядник запевнив, провокаторок обов'язково відшукають і, яке б громадянство вони не мали, витурять з України.
Мы сейчас эту ситуацию будем выявлять, показывать, показывать, информировать общество и задерживать, и удалять из, из, из Украины таких лиц.
Ірина Лобода, програма «Вікна», С Т Б.